Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні у нас у гостях в програмі «Трибуна депутата» Михайло Михайлович Русанюк, який є виконуючим обов'язки голови районної держадміністрації, але сьогодні він у нас виступає у ролі депутата, міського депутата по округу номер 16. Це округ такий досить специфічний. Михайло Михайлович, що би ви сказали про свій округ, характеристику коротку, яку можете дати, бо досить специфічний, там мало приватного сектора, а більше багатоетажна забудова.
Так, ну, звичайно, так є 16-й округ у нас у місті. Це є дуже специфічний округ, де входить в основному велика частина багатоповерхівок, які знаходяться на вулиці Корятовича. Це значна частина мікрорайону вулиці Корятовича, так званий мікраш в народі, як кажуть, і частина вулиці Чкалова до Автобусної і Некрасова. Так, це є, звичайно, такий великий округ, але значна частина будинків там є якраз будинки багатоповерхової забудови. Відповідно, і питання проблем, питання вирішення тих нагальних проблем, які є, дещо відрізняється від традиційно міського округу.
Ну, там, як правило, там, де багато людей живе вкупі, там обов'язково виникають питання, ну, сміття. І знаємо, що мікрофіто вічно таке є. А де сміття, там ще й бродячі собаки. Зараз є такі скарги від людей. Каналізація, як правило, це те, що все-таки. З якими проблемами люди приходять до вас конкретно, звертаються?
Ну, найбільше проблем, звичайно, було до вирішення питань житлово-комунальної сфери. Ще на самому початку, коли у 2010 році перед виборами, то я обіцяв жителям мікрорайону, що одне із перших питань, яке буду працювати над його вирішенням, це упорядочення вивозу сміття. Звичайно, це не є нормально, ні в жодній європейській країні по сигналу машини люди не вибігають з п'ятого поверха на півголі виносити сміття. Я вважав, що це є неправильно і, в принципі, за деякий час, але все ж таки у мікрорайоні вже стоять мусорні баки, де в будь-який момент можна винести сміття не по сигналу машини, навіть більше, вже перші жителі вулиці Корятовича почали проводити селективний збір сміття. Це вже також є запроваджено, так як і в деяких інших мікрорайонах, але вже окремо люди в нас починають звикати до європейських якостей, до європейських мірок, починають окремо відділяти папір, скло та інші біологічні, неорганічні якісь відходи. Але це вже є перший крок до нормального будівництва європейського суспільства, яке у нас є. Звичайно, проблеми є багато в житлово-комунальній сфері, починаючи від підвалів, завершуючи кришами, козирьками, під'їздами. Це є в основному той перелік проблем, які піднімають жителі, коли десь звертаються до мене.
Вже знаємо по досвіду, коли ми працювали тут у цій студії з другими депутатами, виникають ще й такі питання інфраструктури, як організація дорожнього руху на території округу. От є у нас такі водії, лихачі, літають по вулицях, і вже просто люди просять і звертаються до депутата, щоб якісь прийняти міри по обмеженню от таких гонок вуличних. Напевно, то й на вашому окрузі таке є.
Так, звичайно, є проблема, але цю проблему я би поділив на декілька етапів. Є, ганяють біля під'їздів, де граються діти. І є ще болючим було питання донедавна, це якраз перехід на вулиці Чкалова від гаражів, коли діти йдуть в школу із мікрорайону житлової забудови Гречки, Гінцика. Звичайно, вулиця Чкалова одна із небагатьох вулиць, де є нормальне покриття, де є вона велика пряма, де вечорами, а інколи і вдень проводяться так звані гонки. Але за останній рік, коли я ходив, і ми все-таки вирішили це питання, оформили дозвіл, поставили дорожні знаки. Спочатку це були знаки обмеження швидкості 60 км 40, але це не дало в нашій реальності нічого. Тому все-таки із міським головою ми довели питання врегулювання і поставили, сьогодні вже є там два так звані лежачі поліцейські, штучні обмеження швидкості. Питання дуже зняло гострі, гострі проблеми, які виникали, тому що неодноразово там і були дорожньо-транспортні пригоди, збивали дітей, собаки, кішки роздавлені, це було нормальним явищем, тому що ганяли на прямій дорозі. Зараз це питання ми вирішили. Одним із пунктів своєї передвиборчої програми якраз і був цей пункт обмеження швидкості на цих ділянках.
Ну, очевидно, як депутат-мажоритарник ви йшли на вибори із якоюсь передвиборчою програмою. Там конкретні якісь пункти, напевне, були. От пройшло вже 3,5 роки, вже більша частина каденції вже проминула. Ну, який процент реалізації цієї програми можна би так оцінити?
По тій програмі, що я декларував, є в мене все десь Лежить на столі свій буклет, що я обіцяв. 95% із своєї програми, що я обіцяв, я вже виконав. Починалося це і від упорядкування сміттєзвалища, і встановлення дитячого майданчика. Є у нас красивий майданчик, не один, декілька встановили, обмеження швидкості. Єдине, що є питання ще не вирішеним, і воно і не буде ніколи повністю вирішеним, це вирішення поточних питань жителів, які у нас живуть у мікрорайоні. Вони кожен день нові проблеми. Головна частина своєї передвиборчої програми, 95%, це вже є виконано за 3 роки. Я виконав всі обіцянки, які я давав виборцям перед виборами. Інше питання – вирішення поточних проблем, вони завжди будуть появлятися, і завжди я буду по мірі можливості допомагати їм у вирішенні, виборцям у вирішенні цих питань.
Ну, це вже є робота з виборцями свого конкретного округу. Але як член якоїсь комісії міської ради, про яку ви нам зараз скажете, ви працюєте над проблемами цілого міста.
Так, я дійсно є членом постійної комісії з питань бюджету, ринкових відносин у міській раді. І зазвичай завжди одне із питань на сесії міської ради – це є питання бюджету. У цей період у вирішенні всіх інших питань, то на бюджетній комісії завжди стає питання, як розподілити ті гроші, які є, яких катастрофічно не вистачає. Безумовно, на перший план ми ставимо забезпечення нормального фінансування, це харчування по садиках, заробітня плата дошкільних навчальних закладів, які є компенсація енергоносії, і, як завжди, ми закладаємо якусь частину на покращення благоустрою, на покращення дорожньої інфраструктури і покращення водоканалізаційної системи. Це є перші питання, які завжди при бюджеті розглядаються, які перші враховуються. Все інше це вже є по мірі необхідності.
Ну і ще питання так на завершення, теж традиційне, про бачення своїх перспектив. Я не маю на увазі як службовця державного, то по службовій драбині ви будете підніматися і підніматися, дай Боже, але як міського депутата. Тобто, чи готові ви балотуватися на наступних виборах ще раз?
Так, безумовно, для мене посада депутата міської ради є набагато більше, набагато відповідальніша, набагато більше відповідальності, ніж посада будь-яка в державній службі. Посада в державній службі сьогодні є, завтра нема, а відповідальність перед виборцями для мене є завжди найвищою. Я думаю, що на наступні вибори я також буду пробувати йти у міську раду по даному округу, якщо виборці вважають, що я виконав свої обіцянки чи щось недовиконав, то виборці дадуть свою оцінку на виборах. І взагалі я вважаю оцінку будь-якому депутату, не лише міському, але й районному, обласному, Верховній Раді, може бути Лише одна оцінка. Ніякі ні майдани, ніякі ні вуличні акції протесту можуть дати лише чітко, об'єктивно це на виборах. Довіряють депутату, незважаючи на всі політичні перипетії, чи не довіряють. А у міській раді я вважаю, що не потрібно ніяку політику змішувати, потрібно чітко визначати, як людина щось зробила, не зробила, виконала свої обіцянки чи не виконала обіцянки. І, на мою думку, в місті навіть на рівні району не потрібно змішувати політику із звичайною депутатською, так званою господарською діяльністю.
Тобто вибори, розділені вибори мажоритарні і за списками на всякому низовому рівні, вони, мабуть, не потрібні.
Так, я думаю, що вона десь є оправдана, змішана система виборів є оправдана на більш вищому рівні. В нас на рівні міста, на рівні району, на рівні села вибирають в першу чергу господаря, хазяйственника, який може вирішити, може чи не може вирішити те чи інше коло проблем. А з якої він політичної сили, хто його підтримав чи кого він підтримує, це вже повинно бути як другорядна річ.
Михайло Михайлович, ми вам дякуємо за бесіду. Бажаємо щасливих великодних свят, відмітити достойно Великдень і до зустрічі із вами вже у наступний раз у якомусь іншому форматі.
Дякую, дякую, зі святами вас.